Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про святого, ім'я якого говорить про щастя. Святий Фелікс з Ноли був християнським пресвітером поблизу Неаполя в Італії. Фелікс народився в Сирії. Він був старшим сином Гермія, сирійського солдата, який вийшов на пенсію у другому столітті. Згодом Фелікс сам став солдатом, трошки прослуживши в імперській армії, він залишив її. Він розпродав своє майно, щоб роздати бідним. Святий єпископ Максимус рукоположив його, і вони працювали разом. Згодом пастир, щоб зберегти себе для служіння своїй пастві, сховався в пустелі, рятуючись від переслідувань римського імператора Декія, звідки безпечно керував церквою. Оскільки солдати не могли знайти Максимуса в Нолі, вони піддали тортурам і ув'язнили Фелікса замість нього. Його бичували, закували в кайдани і кинули у в'язницю, підлога в якій була встелена побитими горщиками і шматками розбитого скла, так що не було вільного від них місця, на якому святий міг би або стояти, або лежати. Однак він утік. Легенда свідчить, що його звільнив ангел, щоб він міг допомогти єпископу Максимусу. Коли він знайшов Максимуса самотнім, хворим і безпорадним, дивом він знайшов у кущі виноградини і вклав їх єпископу до рота, перш ніж віднести його в безпечне місце. Він сховав його від солдатів у порожній будівлі. Коли вони були в безпеці, всередині, павук швидко оплутав двері павутинням, обдуривши імперські війська, які думали, що будівля давно покинута. Вони пішли, так і не знайшовши їх. Пізніше була спроба заарештувати Фелікса, якої він уникнув, сховавшись у зруйнованій будівлі, де знову ж павук сплів павутину над входом, переконавши солдатів, що будівля також покинута. Легенди розповідають, що він завжди захищав павуків і не дозволяв розчавити жодного в його присутності. Їм вдалося переховуватись від влади, поки переслідування не закінчилися зі смертю імператора Декія у 251 році. Він зміг бути присутнім біля смертного ложа єпископа, і з цього часу він присвятив себе служінню переслідуваним християнам. Після смерті Максимуса люди хотіли, щоб наступним єпископом Ноли став Фелікс, але він відмовився, сказавши, що вважає за краще служити наступному єпископу. Він залишився священником і продовжував обробляти свою землю, винайнявши 3 гектари, а більшу частину прибутку віддавав людям, ще біднішим за себе. Кажуть, що якщо у нього було 2 накидки, то він віддавав потребуючому кращу, а свою єдину часто обмінював на лахміття якогось жебрака. Вважається, що святий Фелікс Нольський прийняв мученицьку смерть за віру в 255 році за часів імператора Валеріана. Значна частина інформації, яку ми маємо про цього святого, походить з листів і поезії святого Паулінуса Нольського, який служив при дверях церкви, присвяченої святому Феліксу, і який збирав інформацію про нього. Ця церква, яка була побудована на честь святого Фелікса, прославилася завдяки кількості чудес, які діялись в ній.
Багато християн хотіли бути похованими там, щоб після смерті святий Фелікс за них заступався. Святий Фелікс також є покровителем домашніх тварин і павуків. Вважається, що він береже від брехні, хвороб очей і лжесвідків. Святий Фелікс умів радіти тим, що мав, і був за це неодноразово винагороджуваний Господом. Це показує нам, що щастя не у славі і не в грошах, а коли ти близько Бога завжди. Святий Фелікс з Ноли, молись за нас.